Українські легіони в Польщі. Українців у Польщі і в Європейському Союзі будуть забирати до добровольчих легіонів і потім відправляти на війну. Всім привіт! Ви на каналі Navimigrant. Сьогодні ми розберемо популярну тему, яку зараз всі хайпують, розказують в інтернеті, щодо того, що в Польщі будуть створювати легіони, з яких будуть як і українці, так і іноземці, і яких потім будуть відправляти на війну. Давайте почнемо. Перед продовженням, будь ласка, підпишіться, щоб не пропустити наступних відео. Давайте поглянемо на заяву міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського, який повідомив, що вже кілька тисяч осіб зареєструвалися і зацікавлені в тому, щоб брати участь в навчанні, і після чого хочуть приєднатися до Українського легіону і поїхати допомагати нашим Збройним силам України боротися з Росією. І Польща вже готує першу українську бригаду з добровольців, серед яких багато українців, що проживають у Польщі. Сама Польща забезпечить добровольців навчанням та обладнаннями, після чого вони зможуть повернутися до Польщі після ротації, тобто їх можуть відправити в Україну, і після чого вони також будуть мати право виїхати за кордон. І також вже є офіційна заява зі сторони міністра оборони України Руслана Умєрова, який закликав усіх українців, які знаходяться в Європі, також приєднуватися до Українського легіону. І він зазначив, що угода про співробітництво у сфері безпеки між Україною та Польщею – це дуже важливий крок у зміцненні обороноздатності обох держав-сусідів. І він говорить, що це допомагає підвищити бойову готовність також країн Європи у випадку нападку, і також показує міжнародну підтримку, а також можливості навчання саме на рівні Європи, так, людей, які потім можуть поїхати на фронт. І також українці, які знаходяться за кордоном, громадяни України, не тільки в Польщі, можуть підписати контракт зі Збройними силами України і поїхати в Україну до ЗСУ. І ось така є тема, так, така підтримка зі сторони Польщі, так само зі сторони Радослава Сікорського, який зовсім недавно говорив, що будуть створюватися такі підрозділи. І ми бачимо, що вже підписали цей договір, угоду між Україною та Польщею, і вже починають виконувати свої обіцянки. Як ви вважаєте, чи українці будуть доєднуватися до цього українського легіону? Я думаю, що справді бажаючі будуть, але їх не буде так багато, щоб вони мали якийсь конкретний вплив, так, на бій чи на ситуацію на війні. Тому що, як-не-як, дуже багато людей за кордоном або ж втікали від війни, так, або ж тут проживають уже там десятками років і не будуть мати наміру приєднуватися до таких легіонів. І яка моя особиста думка, чи будуть примусово брати українців до цих легіонів? Думаю, що ні, тому що немає чіткого регламенту, немає такої установи за кордоном, яка могла би вас притягнути до праці, так, або ж знаходження в цих легіонах. Тим більше у всіх масових засобах інформації вказано, що українці мають право добровільно приєднатися до нього. Але це з однієї сторони несе негатив до українців, тому що далі чоловіки за кордоном відчувають себе небезпечно. Спочатку було обмеження прав щодо надання консульських послуг, українці не могли отримувати закордонні паспорти. Потім вже немає можливості поміняти водійські посвідчення, потім оновлення даних ТЦК, ви знаєте, так, до 17 липня треба їх оновити. І тут знову справи приходять вже до створення українських легіонів на території Польщі. І це все дуже сильно мотивує українців виїжджати навіть з самої Польщі далі в інші країни Європи, які хоча б не говорять за це, так, і не спонукають українців до повернення там, так, чи якихось таких ключових рішень. Але ось такі рішення також і мають негативний вплив на Польщу. Чому? Тому що ви знаєте, так, що більшість українців, які знаходяться в Польщі, вони є працевлаштовані. Я розказував в попередніх відео статистику, що взагалі до війни було працевлаштовано більше 90% українців. А після війни близько 70%, ну, звичайно, це зв'язано з тим, що дуже багато приїхало саме жінок. Але надалі українці є дуже вагомим, ключовим таким, знаєте, ресурсом для підтримки економії. І в моментах, коли приймаються ось такі рішення, економіка Польщі може відреагувати дуже негативно. Тому що зрозуміло, що українці підуть далі, вони мають право отримати тимчасовий захист в Німеччині, в інших країнах, і це буде мати негативний вплив на економіку. Не буде вистачати людських рук до праці. І вже про це говорять також в ЗМІ, так, що українці виїжджають, і ви можете подивитися також самі на статистику, що на даний момент в Польщі перебуває вже менше українських біженців, ніж в тій самій Німеччині. Тому ось така ситуація з тими українськими легіонами. Подивимося, як буде далі розвиватися ці інтереси, так, чи будуть українці брати ініціативу і до нього приєднуватися, і чи це буде мати якийсь вплив, так, на розвиток ситуації в Україні. На мою думку, він не буде мати жодного впливу, тому що нереально зробити так багато цих легіонів і усіх відправити, тим більше в Україну, приготовлених для того, щоб боротися з Росією. Яка ваша думка? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Також прокоментуйте, чи ви б хотіли приєднатися до Українського легіону чи ні. Також дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк, а також підписатися на YouTube канал. І до зустрічі у наступному відео.